Грудень. Змерзлим груддям скрізь і всюди вкрилось поле і шляхи. Це вже грудень, кажуть люди, і вдягають кожухи. І дерева в білий іній вбрались, як у кожушок. Річка спить у кризі синій, і замовкнув спів пташок. Завмирає вся природа, а у нас кипить життя. Йде робота по заводах, йдуть у школах заняття. В першім класі урочистий день прощання з букварем. Пригадай, як ти колись-то був маленьким школярем. Нам буквар вже не потрібний, гордо кажуть первачки. Ми й читаємо несхибно, ми вже й пишем палички. Дуже добре погуляти нам у дні зимові ці. В нас і лижви, і кринжелята, і блискучі ковзанці. Нам мороз не докучає, не страшний нам сніговій. Грудень місяць рік кінчає, наступає рік новий. Що нас жде в новому році? Дні весняні й зимові, що не день на кожнім кроці відкриття і знання нові. Будуть знов заняття в школі, любі друзі, вчителі і дива, що їх ніколи не бувало на землі. А як пройдуть в русі вічнім всі 12 місяців, знов привіти новорічні полетять з усіх кінців. Побажаймо ж добрим людям, щоб щасливо всі жили, і щоб був по всіх усюдах мир і спокій на землі.